Вельмишановна родина Михайла Миколайовича Ткача, вельмишановні присутні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого поета, випускника Чернівецького медичного інституту Михайла Миколайовича Ткача. Серед видатних випускників нашого навчального закладу постать Михайла Миколайовича посідає чільне місце. Колись він мав стати лікарем. В далекі п'ятдесяті він навчався в фельдшерській школі, нинішній Чернівецький медичний коледж. Після того працював помічником санітарного лікаря на Кельменеччині, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік навчався в Чернівецькому медичному інституті. Я хочу висловити подяку всім випускникам нашого навчального закладу. Я хочу висловити подяку родині Михайла Миколайовича Ткача за те, що завдяки їхнім зусиллям ми сьогодні могли встановити цю меморіальну дошку. Спасибі всім за пам'ять.
Шановні земляки, дорога Надія Миколаївна, шановна родино, ви знаєте, сьогодні, сьогодні приємна така подія, як на мене, бо я не можу похвалитися, що я занадто довго був знайомий з Михайлом Миколайовичем Ткачем. Ми познайомилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, але от з того часу постійно підтримували зв'язки, і особливо, коли перебуваючи в Києві, я мав нагоду постійно спілкуватися з Михайлом Миколайовичем як головою Буковинського земляцтва. Бо він самий перший, хто став головою цього земляцтва, і дуже багато на той час було зроблено саме задля Буковини, для Чернівців, для того, щоб об'єднати оцих наших відомих людей, на яких багата наша земля.
І з тим, щоб працювати з користю для цього краю, щоб не забувати свій рід корінь, і з тим, щоб прославляти нашу прекрасну землю на теренах України. Ця меморіальна дошка, яка, яку ми сьогодні відкрили, це ще раз одне підтвердження, що допоки в нас жива пам'ять, до того часу ми і маємо майбутнє. Тому царствіє йому небесне, вічна йому пам'ять.
Поетичні рядки Михайла Ткача, покладені на музику, неможливо сплутати ні з якими іншими. Тож кожного разу, коли ми чуємо «Марічко», «Ясени», «Зоряна ніч», «Якщо любиш, кохай», наші серця сповнюються гордістю за наш край, за благословенну буковинську землю, яка подарувала світові такого високо достойного поета та громадянина.
Михайло Ткач починає нову дорогу у безсмертя своєю духовною спадщиною. Отже, я думаю, що чим далі, тим більше якраз розростатиметься і нашу Україну більше знають, бо він тривожився, що нас більше знають по Чорнобилю, по Голодомору, а не по тому, що це якраз в його щоденнику написано, що по тому, що в нас отут пуп-центр Європи, отам якраз в Карпатах. Він був надзвичайно громадянином з великої букви, і він якраз тому прикладом, прикладом громадянського служіння і взірцем нашої української державності. Слава йому, Михайлові Ткачеві!